Воскресіння – це реальність і це надія. Той, хто помер в Господі, ми з ним зустрінемось у вічності. Бог має силу його воскресити. Я впевнений, кожен з нас втрачав рідних, близьких, друзів. Наше серце болить і буде боліти, тому що забрали частинку нашого серця. Але знаєте, чим втрата християн відрізняється від втрати всіх інших людей? Тому що так, це смуток тут, але це надія там. І ось цей от момент воскресіння святих, він показує, ті, хто вмирають у Господі, вони все одно живі. Ті, хто вірний Богу, вони залишаються жити, навіть якщо померли. Навіть якщо померли. І ми з вами живемо надією там у вічності зустрітись з тими, кого ми тут втратили вже. Тих, хто залишив цю землю, кого Господь покликав до себе. Ми плачемо і сумуємо, і це природньо і нормально. Але разом з тим, ось цей от вогник надії, він залишається в нашому серці. І він каже нам, так боляче, так не хочеться прощатись. Але ми ще зустрінемось двадцять, тридцять, сорок років. Кому скільки Бог дасть життя, але ми зустрінемось. І ось це та надія, яку Христос дає у своєму воскресінні. Надія, що всі ті, хто нас покинув, побачимо ми їх у вічності. І ми, які покинемо цю землю, ми у вічності побачимо нашого Господа. І так як Петро біг до гробу, щоб переконатися, що він живий, ми зможемо побігти назустріч Христу і казати, я живий завдяки тобі.